Любі друзі, посміхніться, одне одному вклоніться. Двері швидше відчиніть, гостя в групу запросіть. Малята, і до нас сьогодні з вами в гості завітав Незнайко. І він говорить: я запрошую, малята, вас до лісу погуляти, бо дізнатись хочу я, де живуть вівця, свиня, де корівонька гуляє, де коза траву щипає, що вони їдять і п'ють, де вони усі живуть. Малята, а чи зможе Незнайко знайти цих тварин у лісі? Вірно, не зможе. А чому? Де живуть ці тварини? Вірно, ці тварини живуть поряд із людиною. Давайте ми зараз Незнайку розповімо, як же ж називаються їхні будиночки. Як називають будиночок, де мешкає корова? Корівник. А свині мешкають у свинарнику. Вівці у вівчарні, а коні у конюшні. Малята, а як називають тварин, які мешкають у лісі? Вірно, дикі, а ті, що живуть поряд з людиною, це свійські тварини. І давайте ми зараз з вами розкажемо про тваринку, опишемо її, але не будемо називати. Нехай Незнайко відгадає, хто це. Слухайте, ця тварина мешкає в корівнику. Вона велика, має 4 ноги, а на ногах копита. На голові є роги, очі, рот та вуха. Тіло вкрите короткою шерстю, вона дає молоко. Хто це? Так, це корова, молодці. А цю тваринку опишіть самі. Малята, а для того, щоб свійські тварини приносили користь, за ними потрібно доглядати. Люди годують тварин, миють їх, чистять, заготовляють корм, косять траву та сушать. А дикі тварини до зими готуються самі, запасають корм, будують житло, утеплюють його. А свійські тварини цього зробити не можуть, і про них піклуються люди.
А якщо раптом свійські тварини починають хворіти, таке іноді трапляється, на допомогу тваринам поспішають лікарі. А лікарі, які лікують тварин, називають ветеринарами. А от диких тварин ніхто не лікує. Тварини вміють самі собі шукати ліки. І я вам зараз пропоную стати господарями і погодувати тварин. Проведіть лінії до корму і тваринки. Нагодуйте тваринок відповідними ласощами. І зараз ми з вами пограємося в гру «У господарстві хто живе, хто що господареві дає». Слухайте, будь ласка. Сторожують дім, замок і собака. М'ясо дають вівця і шерсть дають вівця і молоко дають корова і... Молодці, малята! І я вам сьогодні пропоную намалювати домашню тваринку. Ось отакого котика. І ми будемо малювати з вами не звичайним способом, а виделкою. Не звичайним способом, а виделкою. І для заняття нам з вами потрібно стакан з водою, аркуш паперу, олівець, простий виделка пластикова, фарби, пензлики і дві кришечки різного розміру, одна більша, одна менша. Беремо більшу кришечку, прикладаємо і обводимо простим олівчиком. Це буде тулуб кошенятки. Зверху кладемо меншого розміру кришечку і обводимо також простим олівчиком, це голова кошенятка. Кошенятка є вушками, малюємо. І є хвостик також. Хвостик може бути вгору, але в мене буде донизу хвостик.
Тепер беремо <clears throat> широкий пензлик, малята, і гарно змочуємо фарбу, щоб вона у нас розмокла, гарно-гарно змочуємо. Беру я виделочку і вмокую її у фарбу. І кошенятко у нас пухнасте, і прикладаємо. І виделочкою зафарбовуємо весь білий простір. Голівку ми вже зафарбували. <clears throat> Тепер будемо фарбувати тулуб кошенятка. Так само. Малята, якщо фарби вже мало, можете знову розмочити її гарно. Або виделочку вмочіть у водичку. Також зафарбовуємо весь простір білий. Однією ручкою, малята, притримуємо листочок. Відкладаємо виделочку, беремо пензлик і будемо малювати з вами вушка котику. Набираємо фарбу на пензлик і замальовуємо. Одне вушко, друге і також хвостик.
Промиваємо гарно пензлик. Набираємо на кінчик пензлика <clears throat> чорної фарби і малюємо котику оченята. У мене котик буде спать. Спить, малюємо. Малюємо носик котику і щічки, вусика. Кінчиком пензлика малята малюємо. Ось такий котик малята у мене отримався. Молодці малята, допомогли ми Незнайки дізнатися про свійських тварин. Тепер він знає, де живуть свійські тварини. А хто ж за ними доглядає? Вірно, люди. А як люди піклуються про них? І ми з Незнайкою будемо чекати ваші роботи в нас в групі. Тому вам говоримо до побачення, до зустрічі!